Місто металургів та героїчних захисників, місто талантів та волонтерів, місто, що прихистило понад 30 тисяч переселенців. Рідне Кам'янське відзначає 273-ю річницю з дня заснування.
Вітаю всіх з днем народження нашого улюбленого міста. І в першу чергу хочу від усіх нас подякувати нашим захисникам і захисницям, завдяки яким наше місто може працювати, жити, наші діти можуть займатися спортом, займатися творчістю. У нас у всіх зараз одна мрія на всіх – це перемога України. І сьогодні навіть в тяжких таких умовах ми продовжуємо працювати, місто продовжує змінюватись. Я бажаю миру, бажаю перемоги, бажаю усього самого найкращого, тому що ви найкращі люди в світі. Вітаю вас всіх!
До Дня міста у Кам'янському пройшла низка важливих культурних подій. У музеї історії відкрилася виставка живопису Івана Харітонова «Барви мого міста». Частину коштів, зібраних з продажу, відправлять на потреби ЗСУ.
Дякую всім, хто допоміг цій виставці, особливо руководству нашого міста. Ця виставка, вона підкреслює саме те, що знищити український народ неможливо.
Свої таланти місту дарували обдаровані кам'янчани під час концертно-розважальної програми, а нові мешканці, що знайшли у Кам'янському прихисток від війни, вручили очільнику міста подяку за підтримку та допомогу.
Вдячні вашому місту за те, що ми знайшли тут прихисток в цей нелегкий час і для нас, і для нашої країни.
Хай цей город омине якась біда, і всі будуть дуже тут здорові, щасливі.
Встиг привітати міський голова і молодят, що створили родину у день народження Кам'янського, а також привітали учасників спортивно-масового заходу «Кам'янське Інспортс» на стадіоні «Надія».
Я хочу сказати, у вас дуже хорошо розвитий спорт. Оці площадки у нас тільки на стадіоні, на центральному таке було поле.
Да, много полей.
Наш, да, це взагалі красота.
Святковий захід «Територія творчості» відбувся і в оновленому сквері біля ліцею №16.
І мені дуже подобається, правда. От атмосфера, як все виглядає, доглянуте місто, приємно тут гуляти.
Справжній фестиваль творчості розгорнули і у центральному парку. Ярмарки, майстер-класи та виставки – усе з національним колоритом та спрямоване на підтримку наших збройних сил. Адже у день народження міста у всіх кам'янчан одне бажання – перемога України та повернення додому всіх наших захисників.